Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Розкажіть, будь ласка, хто у вас на портретах зображений?
Побачимо. А тут не написано. Ні, я підтримую правий сектор.
Хлопцям приписують розстріл трьох даїшників на блокпосту.
Зрозуміло. Що сьогодні взагалі відбувається за акція?
Зараз у нас акція, ми підтримуємо жертв політрепресій, підтримуємо, це підтримує вся Україна, всі області, марш по всіх областях України. Хочемо підтримати наших хлопців, які знаходяться в СІЗО, велику кількість інших в'язнів, які є засудженими, які на даний момент є жертвами режиму, який перевищує режим Порошенка, ну, режим Януковича.
Чому так п'ятдесят чоловік прийшло підтримати хлопців?
Це питання до Кіровограда, напевно, і до людей, а не до мене.
Кіровоград взагалі таке місто, що люди мало виходять на політичні акції, мало виходять підтримати, висловити свою думку. Тому завжди на різних, на різних акціях, на жаль, приходить мало людей.
Колись, коли починався Майдан, і ми були на Майдані, народ був активніший, я думав, що сталося. Здвинувся, якийсь рух пішов. А тепер бачу, знову всі затихло, десяток, оце люди, що тут, це постійно на всі акції ходять, дві десятки, а більше ніхто нічого. Знову розчарування, як після дві тисячі четвертого року, після як Ющенко всіх зрадив. Так знову всі повірили в цього Порошенка. Але що радує, ви гляньте, скільки молоді. Оця молодь – це наша надія. Оце майбутнє. От вони сковернуть. Ми вже такі ось, вже ми будемо допомагати, будемо підтримувати.
Праворуч! Кроком руш!
Плакати вести, плакати.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Один за всіх! І всі за одного! Свободу! Честь! Свободу патріотам! Свободу! Честь! Свободу патріотам! Ворогам України тричі! Смерть! Смерть! Смерть!
А скажіть, будь ласка, для чого на сорок чоловік учасників акції така кількість правоохоронців?
Звертайтеся до Ц Г З.
А ви як спеціаліст з охорони правопорядку, як ви вважаєте?
Всі коментарі до Ц Г З.
Я розумію, а особисто, а особисто ви маєте якусь думку з того приводу?
Я не буду нічого коментувати.
Зрозуміло, дякую.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Героям України тричі! Слава! Слава! Слава!
Хата з краю, я нічого не знаю. Ми маємо об'єднатися саме в цьому місці, піднімати його, не давати змогу садити наших побратимів. Патріотів, ті радикальні сили, які можуть змінити цей не тільки нашу країну, а цей весь світ на краще, на кращі якості.
Нещодавно був Майдан. І знаєте, чомусь про Майдан говорять в минулому, що відбулася Революція Гідності. Ні, вона не відбулася, вона продовжується. Не може відбутися Революція Гідності, коли стали керманичами негідники. Тобто молодь, яка взяла на себе відповідальність, і вона буде брати на себе відповідальність. Треба їй допомагати. Не треба всіх під одну гребінку, не треба робити злочинцями, тому що люди таким чином протестують. Адже коли беззаконність стає законом, то супротив наш обов'язок. Це слова нашого героя-побратима Віктора Чміленка. Без помилок нема роботи. Але я впевнений, переконаний, що тільки ви, уже українці свідомі, які народжені в Україні, в вільній Україні, ви не, ніколи не продасте її, як продають нині час її, на Сході і тут всередині України. Я е, закликаю людей мого віку. Будь ласка, якщо не можете допомогти, не заважайте молоді. Молодь знає, що робить. Їм треба допомагати. Україні!
Там немає тих, хто розстрілював майданівців. І це велика проблема нашої нації, що ми не можемо це відстояти. А в першу чергу це тому, що ми дозволили прийти до влади тим окупантам, які зараз сидять на нашій шиї, які пхають по камерах, утримують під домашнім арештом дійсно героїв, дійсно бійців, які борються за нашу батьківщину, відстоюють її до останньої краплі своєї крові. На Сході, тут, у політичних лавах. Ця влада, яка є, вона і є окупант. Це вона продовжує цю війну до безконечності. Це вона заважає українцям нарешті перемогти. Тому що ми дійсно маємо на це волю. Ми дійсно маємо на це силу.
Жити краще тільки тоді, коли кожен громадянин.
Це була акція підтримки. Ми далі будемо працювати. Зараз допомагаємо хлопцям, які зараз сидять. Ця акція проходить по всій Україні. Там, що є, там їжа, там кожен день передачі робимо. Тобто увагу їх не обділяємо, тому що це є наші побратими. Свої своїх не кидають.